Перший сніг у Чернівцях. За яких умов комунальна техніка виїжджатиме на розчистку доріг?
Минулими вихідними на Буковині випав перший сніг. Дорожники області вже приступили до розчистки автомагістралей. Перші виїзди цього сезону вранці двадцятого листопада також зробили працівники комунального підприємства «МіськШЕП». Прибирати сніг із чернівецьких вулиць цьогоріч буде понад двадцять одиниць посипальної техніки, а також тракторів та грейдерів. Працівники міськшепу вже тричі виїжджали в місто.
Це в першу чергу виїзди на, в район Цецино, тому що там є нижча температура, там довше сніг затримується і виїжджають в основному в, в той район. Тому два виїзди якраз було в мікрорайон Роша, і це по автобусних маршрутах. Зайняли вони близько один, один виїзд, це десь приблизно година часу.
Першочергово прибиратимуть вулиці міста, якими їздить громадський транспорт. Григорій Оробець каже, диспетчери чергують цілодобово, на камерах стежать за дорогами та планують роботу водіїв.
Все залежить від погоди, наскільки, наскільки <laughs> щільні снігопади і те інше. Буває, якщо погода нормальна, то не, не так часто. Коли засипає, то буквально не замовкає телефон. Сам можу виїхати, оглянути е, деякі частини міста за допомогою камер. Плюс е, є звернення від е, Ч Т У, поліції, мешканців на розчистку одних чи інших доріг.
Запитів небагато, тому і робота зараз простіша, додає Дмитро Тимчук. Наразі МіськШЕП має достатньо посипних матеріалів і готове до зими. Євген Василюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.